Друзі, всім привіт! Знімала відеоогляд в Нетто в святвечір, вечір перед Різдвом, що я купила на вечерю, смаколики і так далі. Але насправді я ще трошки раніше, на кілька годин, змогла дещо знайти в ALDI. Ось, і мені не довелося їхати шукати. Взагалі пощастило, ну, я про це розповідала у влозі. Пощастило, що вони якось саме в цей момент, коли я туди потрапила, мені потрібно було купити для клієнтки воду газовану. Вони виклали на вітрину продукти, які з датою придатності, бажаною для використання, на 2 дні попереду. Тобто 24-го виклали те, що на 26 число, так як 25-го не працюватиме магазин, вони ось так зробили наперед. А я, ну, мені просто пощастило прийти і побачити це різноманіття і собі взяти щось дуже корисне, яке вистачить готувати їжу на наступний тиждень. Отже, витратила аж 38 євро. Що саме я придбала, швиденько вам розповім. Так, посипа. <clears throat> Це шпинат. Ось такий 400 грамів. Я готую суп удон, такий ось азійський, додаю туди шпинат і сподіваюся, що нам вдасться, можливо, навіть завтра приготувати його, подивимося, але також можна і тушкувати шпинат, і салат з нього робити. Це дуже корисна зелень, тож, маючи таку нагоду, взяла. Тут 400 грамів, Італія, до речі, походження, євро 99 коштує, і 30%, це аж 60 центів знижка, виходить євро 40 я заплатила за 400 грамів шпінату свіжого. Ось так. Грецький йогурт 2,15 взагалі коштує така упаковка. І 30% знижка, євро 51, знову ж таки, дата придатності аж 26 число. Насправді, якщо в мене буває таке прострочений йогурт після дати такої, я використовую для випічки спокійно взагалі, і оладки роблю, і якісь кексики з цього йогурту, тож я не переймаюсь. Але думаю, що ми впораємося за 2-3 дні з цими йогуртами, тим більше, що грецький йогурт дуже корисний, багато в ньому поживного і необхідного для нас. Ну, а він натюр, тобто без додавання, без цукру, без додавання чогось, якихось наповнювачів смакових. Тож у нас є конфітюр, варенячко, з інжиру також, яке є домашнє таке варенячко, яке можна додавати для підсолодження. Тож буде нам смачно.
Далі купила сумку, бо пішла абсолютно без торби, купила таку ось найдешевшу, але вона витривала, в нас такі вже були. 25 центів всього коштує, ну і в мене майже все помістилось, дещо в руках несла, але воно того було варте. Насправді буде ще одна така торбочка, але всього 25 центів. Враховуючи, скільки я змогла ще й зекономити. Active Drink називається. Ось таке. Це аналог Actimel, якщо знаєте, від Danone, такий напій кисломолочний, дуже він корисний для травлення, для нашого мікробіому. Класичний, бачите, плюс вітамін В6, вітамін Д сюди додали ще. Ну, він солодкуватий, звичайно, але ну, у нас питні йогурти просто на ура йдуть, всі їх люблять, і тому теж немає в мене ніяких побоювань, що він там залежиться. 2,19 коштував, євро 54 я заплатила, взяла дві упаковки. Ось такі, по 100 грамів в кожній пляшечці. Там іде далі Еміталь Рапе. Останнє забрала, акційна пропозиція була. Тут без знижки 30%, але я сьогодні готую піцу і буду готувати м'ясо по-французьки. Там теж потрібен такий тертий сир, ще й ціна чудова насправді, 7,49 за кілограм такого тертого вже готового до використання. Мегаформат, бачите, сиру. Тож це дуже добре, що мені це вдалося. Далі це ось такі кілограмові упаковки з... Тут стегно і гомілка куряча. Повна ціна була 4 євро, я за 2,80 купила. Зі знижкою це виходить 3,80 за кілограм. Така ось ціна. Дві упаковки, 2 кілограми. Чудово, буде в нас ще така ось курятина. Теж давно вже не купувала і зекономила. Далі тут під низом в мене це філе, але це філе зі стегна курячого. Ну, я думаю, ви знаєте такий продукт. Теж з 30% знижкою, 6,95 вийшов кілограм. Більш ніж влаштовує. 4,76 за 800 грамів я заплатила. Далі філе індички, ось так теж супер ціна. 5,53 я заплатила за 750 грамів. Тобто кілограм виходить 7,38. Ну, багато чого можна з цього приготувати. Останній раз, здається, я тушкувала картоплю з морквою і таке філе, тож можна буде повторити.
Теж чудово, і скрізь дата 26 грудня. Сосиски ось такі свіжі тулузькі, де Тулуз, фірмова така страва тут. І я взяла дві упаковки, там було більше, але нам на вечерю двох упаковок достатньо, більше не брала. Ціна була 3,49 за 400 грамів, я 2,45 заплатила. Ну, ціна за кілограм зі знижкою 6,13 вийшла в мене. Ну, я супер задоволена. Рахуйте, скільки в нас тут вечерь вийде з того, що я взяла. Щось точно буде заморожене, але ну, це не страшно. Насправді ще. Ну і день можна в холодильнику поки що залишити. І останнє, що я не показала, це апельсини взяла. Хочу фруктовий салат готувати, апельсинів якраз не вистачало. Тут ціна 2,29 за кілограм. Тут 2 кілограми. О, за 2 кілограми. Ось, за кілограм виходить євро 15. Гарні ось такі апельсини. Вони зазвичай у нас тут іспанські продаються. Думаю, що так воно і є. Так, це іспанські апельсини. Смачненькі, соковиті. Перевірена, як то кажуть, якість. Ось такий закуп був, витратила 38,21. Але не шкодую, як то кажуть, взагалі непогано так пощастило. Дякую вам за те, що продовжуєте перегляд моїх відео про закупи. Ось тут в мене піца, тісто на піцу вже підходить, будемо готувати сьогодні перед Різдвом. Бережіть себе, будь ласка, вам теж спокійного, гарного дня, вечора, часу доби, коли ви це дивитесь. Побачимось в наступних відео. Бувайте! Дякую дуже, що підписуєтесь, ставите вподобайки і пишете коментарі. Це дуже важливо для просування, для розвитку цього каналу, на що я дуже сподіваюся. І вам, як завжди, дякую. Бувайте!